Перемовини таки, напевно, будуть, незалежно від тих дописів, які ми почитали вранці Володимира Зеленського і Єрмака, що нібито спочатку давайте встановимо перемир'я, а потім будемо домовлятися. Тим не менше, я висловив припущення, що напевно хтось зателефонує і спробує домовлятися з українською стороною про те, що такі вимоги, ну, не варто ставити. Адже коли ворог пропонує зустрітися, це певний шанс для того, щоб це перемир'я встановити. Без цього зрозуміло, що нічого не буде. До речі, одразу після того, як з'явились пости Зеленського і Єрмака, з'явилася реакція Захарової, це в Росії вона в Міністерстві закордонних справ працює, а потім Піскова, які просто в своїй нахабній манері пояснили, що ви, напевно, погано читали стенограму звернення Путіна, яке було вчора, ну, сьогодні ще вночі. І дійсно перестібати цих людей не вдасться. І я неодноразово закликав поменше коментувати, поменше влаштовувати оці словесні дуелі, тому що з ворогом, який на тебе напав і має всі ресурси для ведення війни, ну, словесні баталії – це тільки, як на мене, заганяти себе в певний кут. Вони не гірше 95-го кварталу вміють стібатися і відповідати жорстко, безапеляційно, в хамській абсолютно манері, тому на цьому полі зіграти не вдасться. І ось, власне, як я й передбачав, під вечір з'явилось ось таке повідомлення. Трамп закликав Україну погодитись на переговори з Росією без припинення вогню. Трамп написав, що Путін не зацікавлений в перемир'ї, але Росія готова зустрітися з українською стороною вже в четвер у Туреччині, щоб обговорити завершення кровопролиття. На думку Трампа, Україна повинна негайно погодитись на ці переговори, щоб стало зрозуміло, чи є реальний шанс на мирну угоду. Президент Путін не прагне укласти угоду, це цитата, про припинення вогню, але натомість хоче зустрітися, щоб обговорити. Україна має негайно погодитись, принаймні стане зрозуміло. Я починаю сумніватися, що Україна взагалі має намір укласти будь-яку угоду з Путіним, який, схоже, надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні. Війні, яку без участі Штатів виграти було б неможливо. Проведіть зустріч зараз же. Ось так.
Ну, наші деякі канали почали тут же обстьобувати Трампа, писати, що це нікчема, що от подивіться на нього, давайте разом посміємося і так далі. Ну, поки всі ці розумні люди намагались посміятися з Трампа, Володимир Зеленський записав допис про те, відео про те, що зустріч буде без будь-яких умов, навіть якщо Російська Федерація не зупинить бойові дії. А Російська Федерація не зупиняє. От прямо зараз на область, на Київ летять біля 20 дронів. І ми розуміємо, що війна триває. Ще раз повторюю, заяви, які роблять офіційні особи, часто призводять до пасток, з яких вибратись дуже важко. Тому що не ми контролюємо ситуацію, не ми модеруємо ситуацію. І коли ти вже сказав, а я не поїду, поки не буде мир, а потім перемир'я, а потім он пише Трамп, що а я вимагаю, щоб були перемовини, і зустріньтесь одразу же. І от виникає питання, а що робити в такій ситуації, коли вже і оголосили, що не поїдемо, а потім Трамп говорить, а я вимагаю. І потім ми говоримо, що ну так, ми поїдемо. Це завжди виглядає не дуже, і мені б хотілося, щоб все ж таки дослухались до поради Левіт, це прес-секретар Білого дому, яка сказала поменше, або вона взагалі сказала, не коментуйте публічно перемовини. Не коментуйте, тому що кожне слово – це привід для ворога, ну, вийти з цих перемовин або погіршити нам ситуацію. От як вчора Путін сказав, що зі мною говорять, ну, з нами він сказав, з Російською Федерацією говорять в хамській манері з ультиматумами. І з ультиматумами говорити з нами ніхто не буде. І все це, як на мене, реакція на заяви оцієї Ліги спроможних, чи байдужих, чи небайдужих, як вони там називаються, де вони нібито будуть вимагати у Путіна, чогось будуть вимагати. Ну ось чим закінчилось вимагання, ми з вами побачили. Сьогодні навіть Макрон, який спочатку зранку сказав, що от треба, щоб був мир, а потім перемовини, сьогодні під вечір уже теж заявив про те, що ну, треба спробувати, треба спробувати. Не варто грати з Путіним в словесні дуелі. Це ніколи, ніколи ні до чого не призводить. Це не КВК, це не 2001 рік, чи який там то рік був. Це зовсім інша ситуація. Ми маємо небезпечного ворога, який, ну, давайте будемо відверто, собаку з'їв на стьобі на різних заявах і має біля себе достатню кількість людей, які вміють не гірше 95-го кварталу жартувати і стібатися, і відповідати дуже жорстко в хамській манері. Не варто, ми на словесному полі в них не виграємо. Можемо тільки зробити гірше і загнати себе в пастку, в якій ми виглядаємо як люди, які хочуть миру, але, на жаль, розуміють, що цей мир самі ми принести собі не можемо і залежні від багатьох держав. І коли ці держави вже втомилися від неможливості досягти цього миру, вони можуть на нас також тиснути. Я б не хотів, щоб в публічному просторі цей тиск був абсолютно видним. Це нікому не потрібно. Ось така історія нам на ніч. Бажаю вам всім пережити цю ніч і будемо рухатися до миру. Сподіваюсь, що він таки настане.